Вітаю вас. Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія, в студії Катерина Некреча. І продовжуємо тему нової Верховної Ради восьмого скликання. І в цю студію ми запросили народного депутата України від «Батьківщини» Сергій Євтушок, наш гість. Вітаю вас.
Вітаю.
Я також вітаю вас з тим, що ви вперше обраний у лави народних депутатів. І до того треба зауважити, що ви були міським головою міста Сарни і також головою Сарненської райдержадміністрації певний час. І ви один із двох лише мажоритарників «Батьківщини», які увійшли до Верховної Ради України. Учора ми всі слідкували уважно за тим, як розпочинала свою роботу Верховна Рада восьмого скликання, обирали спікера, прем'єр-міністра. І тепер в коаліції, в яку входить також і ваша фракція, є така, дуже також важливі речі стоять перед ними – сформувати уряд. От чи є у вашої політичної сили пропозиції, свої кандидати на певні міністерські портфелі?
Дякую за запитання. Прекрасне запитання, тому що дійсно вчора для України і українського народу був неймовірно такий прекрасний день, історичний день, навіть сказав би, тому що вчора в один день, в одне пленарне засідання ми змогли проголосувати і утворити більшість, коаліційну більшість, яка налічує понад 300 голосів, а це конституційна більшість, це якраз можливість не тільки сформувати вчора простою більшістю певні там органи влади, це ми говоримо про керівників держави, мається на увазі керівник Кабінету міністрів України, керівник українського парламенту. Вчора були проголосовані ці керівники. <clears throat> А і, власне, говорити про те, що після цього має бути сформований уряд, а потім наступить такий момент, коли ми всі маємо, об'єднавшись, оці всі 300, можливо, навіть буде більше, ми зможемо почати вже реформувати систему влади.
Перший день роботи перший.
І це почнеться з Конституції, я думаю. Це вже кроки, які вимагають 300 і більше голосів. Отут якраз, якщо ми говорили про історичний момент для вчора, коли спікеріада закінчилась і прем'єріада закінчилась дуже швидко, і це історично знаково, такого не було ще ніколи в Україні, то наступні кроки будуть більш такі практичні, тут, бо
Наступні кроки зараз це формування уряду. Прем'єр-міністр є, але йому потрібні також в команді міністри. Зараз, наскільки я розумію, це є основна тема перемовин.
так.
Я би не ставив акцент на те, що йде тема перемовин і ділять портфелі. Апріорі, розумієш, це думка неправильна, я би не хотів навіть коментувати це. <clears throat> Просто йде переговорний процес, відбираються фахівці, бо розуміючи відповідальність, котра наступає після цих трагічних подій українських, які ми пройшли і записали вже як сумну стрічку історії, ми маємо почати розвиток держави, почати будувати нову країну, робити перші кроки в нову країну.
Чи є
Тому у «Батьківщини», я би хотів сказати, є фахівці.
свої кандидати на ці посади?
Я не хотів би говорити про те, що ми можемо забезпечити всі кадрові місця, але є фахівці не тільки на керівництво центральних органів влади, але і на місцях на рівні регіональної влади, тобто і державної виконавчої, хоча це на сьогоднішній день, згідно діючої норми і Конституції, і законодавства, це прерогатива президента подавати і вносити подання в президентський інститут. Мається на увазі державна виконавча.
Але у вас є кандидатури, які можете підказати президенту. А от щодо,
А у нас є фахівці, які можуть, ми же, бачите, ми розділяємо відповідальність, ми заходимо, але ми говоримо, якщо буде потрібно, Батьківщина готова забезпечити кадровим потенціалом і закрити певні ланки. І в нас дійсно дуже великий кадровий потенціал.
знову ж таки, міністерських портфелів, чи в яких напрямках у вас є там кандидатури, для яких міністерств, от фахові люди, які дійсно можуть робити реформи в уряді сьогодні? Чи «Батьківщина», чи Юлія Тимошенко запропонувала в цих перемовинах кандидатів від «Батьківщини»?
Я передбачаю, що ми можемо навіть на кожне міністерське крісло подати гідну кандидатуру, яка вже пройшла досвід, має досвід і пройшла певні там кроки в складні ці часи. Бо ж ви бачите, над чим зараз працює держава. Це найголовніша проблема – це агресія, яку ми маємо сьогодні. Другі виклики – це економічні рецесії, які відбуваються. Ми бачимо, що відбувається з курсом долара, бачимо падіння економіки. І тут потрібні фахівці. Тут однозначно. У нас є такі фахівці, я думаю, на кожне міністерське крісло. Але як дослухаються партнери по коаліції, чи запропонують нам, ми не претендуємо, ми не нав'язуємо. Бо наше завдання зараз більше, сказав би, миролюбиве таке, зробити так, щоб всередині коаліції не відбулось жодних якихось склоків, не відбулося жодних якихось недомовлень. Чому? Тому що зараз, в нинішній період післяреволюційний, держава дуже слабка. І зробити її міцною може тільки злагоджена дружба, злагоджена робота в парламенті, в центральних органах державної виконавчої влади, ну і, звичайно, інститут президента і сам президент. І якщо ми будемо рухатися приблизно по тому ж формату, як вчора було, до речі, задекларовано всіма трьома керівниками, Я вірю в те, що в Україні почнеться нова ера і нова епоха розвитку держави.
Яка зараз атмосфера в коаліції? 5 фракцій війшли до цієї коаліції, і чи от ті речі, про які ви говорите, дійсно вони існують, що дослухаються всі один до одного, що немає таких змагань щодо посад? От яка атмосфера?
Я в це вірю, я не бачу з нашого, принаймні, боку точно немає жодних якихось намагань чи якихось там ультиматумів, не доведи Господь навіть на такі речі, жодних немає. Ми готові підставити плече і розділити відповідальність, і незважаючи на те, якщо навіть нам не запропонують жодних посад чи ще чогось. Але ми готові, якщо буде воля партнерів по коаліції, ми готові, у нас є кадри, у нас є люди, котрі пройшли і на регіональному рівні посади, які випробовані от на сьогоднішній день знову ж тими викликами, а це заходи мобілізації зараз проходять в державі. Ми так чи інакше, мобілізуючи наших військових, наших хлопців, ми не маємо належного засобу захисту. Це теж покладається функція на райдержадміністрацію і все інше. Тому я вже вам кажу із досвіду, що цими всіма питаннями опікуються реальні менеджери на місцях. І тут ми готові. Ми готові і на низовних рівнях влади, і готові на міністерські посади.
А ви хоча вчора вперше були, в перший день ваш був в Верховній Раді в якості народного депутата, <clears throat> але ви вже, на мою думку, мали сформувати певне своє ставлення до тих чи інших персоналій. Ну, от, до прикладу, навіть до президента України. Чому? Тому що коли у квітні виконуючий обов'язки тоді президента Олександр Турчинов назначив вас головою Сарненської райдержадміністрації, то президент України Петро Порошенко вже звільнив вас з цієї посади.
Так, як тільки я став кандидатом у народні депутати, не в частині ЦВК, а висунутий з'їздом, одразу, і не тільки я, всі кандидати, які були не представляли блок Петра Порошенка, були звільнені. Я би тут сказав дуже просто. По-перше, це право президента. Я його сприймаю, розділяю, як би там не було це.
Кандидати, які не представляють блок Петра Порошенка, були звільнені з посади.
Так, які не представляли, так. Вони були звільнені з посади. Наскільки мені відомо, це, напевно, 12-13 голів райдержадміністрації були звільнені, в тому числі і розпорядження про моє звільнення я теж в тому числі бачив. Але я ще раз повторюю, акцентую увагу, я був звільнений відповідно до бачення президента. Це його бачення, це його право. Друге, що би я хотів сказати в цьому контексті, що жодних застережень для мого звільнення не було. В районі були прекрасні показники, і рівень зросту відсоткової промисловості, він дуже прекрасний для нинішньої ситуації, яка є. Дохідна частина бюджету була виконана, напевно, найкраще в області, в Сарненському районі. Там, здається, орієнтовно біля 4-5 мільйонів було перевиконання дохідної частини. І тут говорити про якісь Питання не політичного змісту щодо звільнення мого, звичайно, не було. Але політичний контекст, звичайно, присутній. І ви сказали, як я ставлюсь, чи щиро, чи не щиро до вчорашнього виступу президента. Мені здалося, що слова були щирі. Я недалеко сидів від трибуни, нас розмістили, дивився президенту у вічі і побачив щире, щире його бачення, щирі слова. І саме головне, сама концепція цих слів мені сподобалась, що було підкреслено, що новий парламент отримав імпульс Майдану. Це дуже важливо. Зайшли молоді люди, я подивився, з багатьма знайомий, багато волонтерів присутні в нинішньому парламенті. Я побачив, що дійсно парламент оновився на великий відсоток. І тут ставка на молодь, на їхню енергійність зроблена, і в тому числі вчора акцентовано було президентом, зроблена на саме цих людей.
Як ви ставитеся до такої ініціативи залучити до роботи в уряді іноземних громадян?
Ви знаєте, тут історичний досвід, напевно, говорить про те, що такі були практики в світі, коли залучали і суддів іноземних, і все інше, ну, не в нашій державі, звичайно. Беремо і за основу реформаторську Грузію, там теж були нюанси. Запрошували, здається, експертів, які виконували. Але я би, маючи свою думку, відповів так просто, що мені дав Бог реально познайомитися з прекрасними людьми, котрих я знаю, котрі чесно, відповідально виконують свої обов'язки. І я би назвав навіть рівненських волонтерів зараз. Це говорить про те, що ці люди дуже вболівають за свою державу, за її майбутнє. Вони абсолютно не розділяють роботи тієї системи, яка зараз є в Україні. Тобто багато проблем, і в основному це великий відсоток корупції у всіх галузях і напрямках, які є. І вони могли би, ми маємо, вони освічені, вони щирі, вони чисті, світлі, і вони могли би взяти на себе відповідальність. Навіть зайняти не тільки посади міністрів, там і ще якихось інших посад, але і теж керівників регіональної влади.
Тобто у нас, на вашу думку, достатньо і своїх кадрів?
Так, саме так я хотів сказати. Є, і мені, я ще раз повторюю, акцентую увагу, що дав Господь з ними бути знайомим. Це прекрасна молода категорія, які ще, скажімо так, не спорчені тою ментальністю минулої епохи.
Але, можливо, така ініціатива, тут йдеться про те, щоб не просто там молодих, чесних, із освітою запросити людей на цю посаду, а саме людей, які вже займалися реформами в інших країнах, і в них є практичний досвід. Можливо, у цьому важливість цих іноземних кадрів?
Ну, Досвід по реформам я теж міг би пригадати нашу молодь. Принаймні є люди, котрі розпрацьовували, розробляли реанімаційний пакет реформ, які так чи інакше вже ознайомлені і свідомо розуміють, що відбувається в системі нашій українській, і готові теж бути такі. Я знаю, от Віталій Шабунін, з яким я теж знайомий дуже давно, прекрасний фахівець. Але на сьогоднішній день, на жаль, поки що ми не бачимо, що саме в бік таких людей, які борються з системою, якраз надаються певні там пропозиції щодо участі їхньої, ну, не тільки як експертів, бо вони дійсно знають дуже багато, працюють з цим. Якщо, до прикладу, я працював з реальною політикою, регіонально, з місту, на Сарненщині, це каналізація, це дороги, наші парки, тротуари, все, то тут люди працювали над майбутніми реформами, як вони бачать це, і напрацювання дуже хороше.
А як ви ставитеся до ідеї, що пані Гопко, ваші колезі по коаліції, Самопомічі, довірити пост глави антикорупційного бюро іноземцеві?
Бюро.
От чи може іноземець очолити от такі от антикорупційне бюро сьогодні в Україні? Я розумію, що загалом ви ставитесь до цього там негативно, але все ж таки, можливо, якщо людина справді от з конкретним досвідом і має вже результати такої роботи.
Я би не говорив, що я категорично негативно ставлюсь до цього. Як правило, я вже говорив, історичний досвід світовий має такі приклади залучення іноземних фахівців. Ну, але я маю іншу думку. Я просто бачу людей, які можуть справитись.
А яка думка Юлії Тимошенко, чи яка думка от у вашій фракції?
І
Чи обговорювали ви це і таку ініціативу?
насправді ми ще не обговорювали це, але я думаю, що маючи енергійну команду, маючи команду в складі «Батьківщини», фахівців реальних, котрі, я вже говорив, є і енергійні, і досвідчені, говорити про іноземних
У вашій фракції 19 народних депутатів і очолює фракцію Юлія Тимошенко. Нічого не забула. Так, але є у вас ще пані Савченко.
є надія.
Як зараз ви працюєте над цим питанням? Ми бачили також, що присяга її показали на екранах, пані Надія написала, так і присяга є, але все ж таки, які дії і далі вашої фракції, в тому числі?
Ми кожен день, акцентую увагу, ми кожен день про це говоримо, тому що поряд з тими ключовими нашими такими питаннями, які ми будемо відстоювати в нинішньому парламенті, це і зняття недоторканності з всіх суб'єктів владних повноважень, це і включаючи керівництво і держави, і всіх, зокрема і президента, і суддів. Поряд з тим, що ми говоримо дуже широко і суспільству пояснюємо, розтлумачуємо, що таке система колективного захисту НАТО. Тут теж питання і позаблокового статусу. Поряд з тим, у нас є одне із самих стратегічних і важливих і моральних питань – це Надія Савченко. Ми про це говоримо кожен день. Чи то в телефонній розмові, чи то на будь-якому засіданні, чи фракції, чи ще щось, ми про це кожен день говоримо. І я хочу, щоб, і, напевно, кожен член «Батьківщини» хоче, щоб Надія була в строю в нашому парламенті і реально допомогла і не тільки фракції «Батьківщина», а й взагалі нашій державі. Тому що такі духовиті військові, тим більше жінки, вони своїм прикладом надихають навіть чоловіків.
А щодо Донбасу і ваше ставлення до так званої економічної блокади?
Ну, ви маєте на увазі
Пенсії, в першу чергу, це пенсії, те, що дійсно турбує і громадян, які там, українців, і...
ну, наші соціальні проекти і виплата пенсії, стипендій і всього іншого, вона вже була на певному рівні. Обслуговувалася через картки, банкомати і все інше. Ми бачили, що відбулося. Відбулося те, що пограбовані були банкомати, коли керівництво уряду направили туди гроші, але гроші не дійшли до, скажімо так, до людини, а були зняті сепаратистами і силовиками, хто там з Російської Федерації. Ось, то, власне, зараз налагодити цей процес, де йдуть бойові дії, дуже складно і дуже це гроші, знову ж таки, не в нікуди. Як розпрацювати механізм, коли гроші будуть від казначейського рахунку доставлені до споживача, до людини, невідомо, тому що йдуть бойові дії. Реальна війна йде. І це може бути виключно фізичний спосіб, коли кур'єр взяв кошти, завіз і роздав. Але ми розуміємо, що це не відбудеться. Буде, перше, великий ризик для того, щоб ця людина залишилась жива. Я переконаний, що не залишиться вона жива з сумою грошей. А друге, те, що ці кошти не дійдуть до людини. Ці кошти, знову ж таки, підуть до лагеря сепаратистів, де і бази дислокації їхньої, закупівля буде того ж озброєння і все, і все.
Власне, зараз схема така, що потрібно їхати в місто чи в з українським прапором там оформити всі документи і там отримувати пенсію, потім повертатися до себе. А це ускладнює просто насправді і унеможливлює для пенсіонерів, які не можуть взагалі там пересуватися, в яких немає на це чи грошей, чи здоров'я. Таких можливостей, чи є у вашої політичної сили якісь ініціативи, законопроекти, які ви збираєтеся просувати от у Верховній Раді для того, щоб все ж таки допомогти, не знаю, можливо, вивести тих людей звідти і...
Ну, вивести людей звідти — це теж
От саме маю на увазі пенсіонерів, інвалідів, людей, які просто фізично навіть не можуть про себе подбати.
справа, навіть ще скажу, в самих людях. Якщо люди не хочуть звідти виїжджати самі, по суті своїй, виїжджати. І,
А чому ви вирішили, що вони не хочуть звідти виїжджати?
ну, напевно, коли, давайте умовно обозначимо, що проживає родина, відбуваються бойові дії.
Ні, я вам розповідаю саме от кажу про інвалідів, про пенсіонерів, одиноких, які без родини, які не можуть себе прогодувати.
Ага.
Ми вже чуємо про випадки, коли просто старі люди, вони помирають у себе вдома, там, від голоду, від нестачі ліків.
На жаль, так, на жаль, так.
Люди, які не можуть самі вирішити.
Але,
Якби їх привезли і забрали, там приїхали, забрали і відвезли в якесь місце, де вони можуть перебувати, жити, їх можна годувати, це від цього навряд чи хтось відмовиться.
ну, в який спосіб це зробити, я теж не знаю. Як заїхати, чи то під білими прапорами, чи то під іншими прапорами і забрати цих людей, я не розумію, як це можна зробити. Чому? Перше, тому що навіть в умовах війни є певні декларативні документи, які зобов'язують не вчиняти так чи інакше. Те саме і з полоненими, і з тим, і з тим. Але ми бачимо по факту, що не виконуються. Не виконуються ці умови. І заїхати і ризикувати, знову ж таки, людьми, ризикувати навіть ті самими інвалідами, котрих ми так чи інакше гіпотетично хочемо вивезти, годувати, все це домовлятися немає з ким. Щоб сказати, вибачте, ми зайдемо в зону бойових дій, в сектор і прогодуємо людей, а потім повернемо назад. Ну, немає з ким домовлятися.
Ну, це волонтери вам можуть посперечатися з вами, що немає з ким домовлятися, тому що от саме волонтери, вони домовляються на блокпостах з нашою стороною, з тією, аби ці речі робити.
Але знову ж таки, ми бачимо, із практики, знову ж таки скажу, у нас в місті було організовано волонтерський центр, де свої послуги надавали матері солдат, наших солдатів і дружини, там, родичі. Ми відправляли, навіть фурами відправляли, скажімо так, і їду, і їжу, і все, і все. Іноді не доходить. А чому? Тому що, до прикладу, візьмемо Іловайськ в тому котлі. Хто міг би з волонтерів доставити в гарячу точку?
Немає відповіді. Те саме відбувається зараз в Донецьку. Якщо і можна, волонтери можуть, поодинокі випадки є, коли заходять в саме серце, там, очаг цей, то, можливо, є поодинокі випадки. Але налагодити такий рух, щоб це було системно, щоб от ми взяли їжу і все, і завезли тим людям, і це зробили волонтери під прапорами, там, різними, <laughs> Червоний Хрест.
Тобто вирішення у вашої політичної сили цього питання немає, хай помирають там ці старі люди і все.
Ні, ми би, відверто кажучи, думали би, як би це зробити було, але практично, якби від нашої декларації і пропозиції залежало, що дійсно виконуються домовленості, то тут да. Але тут ризик людьми дуже великий. І, по-перше, по-друге, немає з ким домовлятися, бо те, що будь-який документ з Російської Федерації, воно не вартує навіть часу і папіру того, на який наносяться підписи.
Після того, як відбулися так звані вибори в ДЛНР, ЛНР, президент Порошенко сказав про те, що закон про особливий статус деяких там регіонів Донбасу, він вже є неефективним і потрібно його відміняти, певно, що робити щось нове. Чи є у вас свій варіант цього щось нового, та чи будете ви голосувати за відміну цього закону, за скасування?
Ну, по-перше, сам факт, що цей закон з'явився, не обговорений в суспільстві, це вже питання. Друге питання – це те, що була процедура його прийняття, мається на увазі закрите табло, і навіть депутати народні не бачили, хто і що голосував, а не говорячи вже і про громадськість, і про журналістів, про всіх, всі мали би зрозуміти, що відбувається. І тут питання, що це за документ, що це за статус. Я би тут одразу сказав, що, напевно, воно лежить в контексті мінських цих домовленостей, але суспільству це ніхто жодним чином не пояснив. Ось відбулося внесення, процедура внесення, все, і потім голосування, і потім результат. І зараз вже, да, зараз можна говорити про різні кроки. Але я би не хотів зараз деструктиву. Я би не хотів говорити. Ми, як фракція «Батьківщина» попереднього скликання і партійні осередки наші, ми розуміли, що відбувається. Ми одразу зафіксували свою позицію, що ми не можемо підтримати такі кроки. Більше того, фракція не голосувала «Батьківщини» за ці кроки, то, власне, і відповідь така, що ми не розділяємо таку позицію, таку думку.
Чи треба взагалі такий закон про певні особливості там самоврядування таких територій? Що робити з окупованими де-факто територіями? Чи є у вас відповідь на це?
Це питання широкої дискусії.
Дуже широкою. Тому що, знаєте, якщо про попередні тези я б сказав, знаєте, навіть Надія Савченко, не здаватись, Україна переможе. Так я зараз тут поставив би знак оклику, не здаватись. Це раз. По-друге, мова не може йти про будь-які документи, які в майбутньому могли би бути прецедентом до того, що в нас територіальна цілісність держави зменшиться територія. Апріорі не може бути. І тому наша фракція і в минулому скликанні, і в цьому скликанні стоїть на тому, що Україна буде, ми впевнені, виключно в тих територіях, які є на сьогоднішній день. Але це вже кроки, це вже, напевно, новий формат переговорів, ще щось, ще щось, ще щось.
Угу. Наостанок поцікавлюся ще вашу біографію. А з 91-го року по 94-й ви навчалися у Томському вищому військовому командному училищі зв'язку. Так от, чому саме у військовій воєнній академії Росії ви навчалися, чому не в Україні?
Тоді ще був Радянський Союз, дуже просто. Я згадую
91-й, 94 роки.
91 рік, це був Радянський Союз. Ми приймали присягу, я гражданин Союзу Совєтських Соціалістичних Республік, такі згадую слова.
Тобто ви ще поступили в той момент і довчалися вже?
Поступали ми в той момент, довчалися, але я не те хочу сказати.
Угу.
Перед цим я готував документи в Тернопільський педагогічний інститут. І в той момент приїхав мій друг, котрий навчався в Томському училищі, і запропонував, обмалював мені, окреслив там перспективи. Тоді Радянський Союз, ми пам'ятаємо, як були військові по рангу еліти нашої. І, напевно, мені сподобалось те, що він розказав. Я почав готуватися, почав проходити військову комісію у військовому комісаріаті. Успішно пройшов, бо мав хороші фізичні дані. І тоді вже поїхав вступати до Томського училища. Це командне училище, непогане училище, хороше. Ну, а далі 94-й рік, коли ми вже приїхали, там, пам'ятаємо, процеси відбулися в Томському училищі, почали вводити контракти, згідно яких ми мали служити російській армії 5 років. Ось. Ну, українців у нас було, якщо я не помиляюся, 11-12, напевно, всі виїхали.
Всі повернулися до України.
Хтось не підписували контракти, було вільний перевод в будь-які інші вузи українські, можна було переводитись громадянські, можна було. Нам видали академічні довідки, де чітко зафіксували наші знання через те, що як ми проходили ці семестри, іспити і заліки.
Угу.
І з цими знаннями можна було, з цією академічною довідкою можна було влаштовуватися в будь-який вуз, і військовий, і не військовий.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за те, що до нас завітали.
Дякую.
І бажаю вам плідної праці в інтересах держави України, справді.
Спасибі.
Нагадаю, Сергій Євтушок, народний депутат України від «Батьківщини» в нашій студії. І залишайтеся з нами далі в цій студії цікаві гості також.